І мертвим, і живим, і ненародженим. У Львівському палаці мистецтв презентували міжнародну виставку, присвячену Кобзарю, що увійшло до експозиції, журналістам «Нового дня» розказав її організатор, художник і меценат Орест Скоп. Виставка об'єднала митців з різних куточків світу. Тут можна побачити сотні робіт – живопис, графіка, скульптура, декоративно-прикладне мистецтво. Орест Скоп розповідає, як працював над триптихом за мотивами Шевченківського Кобзаря.
Складається з трьох частин. Це є центральна частина, так якби Шевченко в засланні в Казахстані. Так? Ліва частина – це перебендя, і ну, права частина – це і поцілувала. Знаєте, я скажу, у мене той так триптих виник, я лежав з поломаною ногою, читав Кобзаря, перечитував, перечитував, а там ілюстрації були такі, що е, Оксана веде за ручку Тараса Малого, а це мені тринадцятий минало, то вже в той час це дорослі хлопці.
Виставку збирали з дев'яносто сьомого року внаслідок мистецьких експедицій, коли художники та дослідники творчості Кобзаря вирішили пройти шляхом Шевченка та відшукати його сліди у різних куточках світу.
Тут якраз на збірній виставці всі члени, які їздили в експедицію. Знаєте, для мене важливо було зібрати ці фотографії, бо проходить перший, певний час, і люди забувають про це. Перших три експедиції, це було дев'ять тисяч кілометрів, ми проїхали, брали машину, домовлялись, їхали від села до села. І, ну, це навіть нереально, ну, але, скажімо так, що ми змогли, то проїхали.
Серед скарбів Шевченкової хати збірка видань Кобзаря, які охоплюють три століття.
Для сліпих Кобзар шрифтом Брейля, знаєте.
Серед унікальних експонатів Шевченкової хати повна збірка марок і листівок, присвячених Кобзарю, виданих у радянські часи та подарованих Палацу мистецтв його першим директором Романом Наконечним.
Гаврилко, якого під Полтавою там в топці спалили, він теж січовий стрілець був, це його робота. Він вчився в Парижі, в Борделя, Борделя, міг там прекрасно мати замовлення, жити собі, але він приїхав сюди воювати. Ну, його зловили тут. Ну, так, знаєте, як оцей співак-сліпак, якого вбили на війні, а він в Парижській опері співав.
Творчість Шевченка вічна, можливо, саме тому на багатьох картинах Кобзар постає в оточенні лицарів сучасності, воїнів, що борються за Україну крізь віки.
І є в той же час роботи дуже такого спрямування оригінально-модерного, і в той же час спрямування на е, шлях Шевченка. От, е, шлях Шевченка в просторі, в часі. Оце саме головне.
Виставка проходить в Львівському палаці мистецтв в рамках традиційного весняного салону, а завітати на неї можна протягом березня.